Долучаємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Сергію, вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Ну, ми от весь вечір практично, тому що, ну, якось так, знаєте, несуться позитивні новини в контексті допомоги безпекової, мілітарної звідусіль, з Євросоюзу, зі Сполучених Штатів. Звісно, це поки що перспективи найближчих днів, але, ну, Борель, наприклад, Жозеп Борель говорить теж про допомогу Україні. А, значить, пропонує задешево купити «Патріоти», системи, тому що це дешевше, ніж відновлювати зруйновану Росією ТЕЦ. Як ви ставитеся до такої тези?
Ставлюсь дуже позитивно. Єдина проблема, що вони кажуть про це через два роки і майже два місяці з дня початку війни, тобто пройшло двадцять шість місяців, як вони про це кажуть. Хотілося б, щоб вони казали це через двадцять шість днів після початку війни. Ну і давайте будемо теж трошки реалістичними і трошки цинічними. Борель втрачає свої повноваження через кілька тижнів після виборів до Європарламенту, тому зараз заявляти про це йому дуже легко, тому що він більше цю посаду обіймати не буде. Але, звичайно, дуже дякуємо, що хоча б словом підтримали, а не ділом. Ну, дорогі друзі, треба розуміти, що словами ракети не збиваються і житті, життя людське не рятується словами. Але дякуємо за добре слово. Хоча є такий вислів, якийсь в Америці, здається, хтось з гангстерів казав, да, що добрим словом і пістолетом Маузер можна домогтися набагато більше, ніж просто добрим словом. От нам би добрим словом і ракетами «Петріот» ми б набагато краще жили, ніж просто з добрими словами. Але дякую, приємно чути.
Угу. Ну, купити, придбати, до речі, в Нідерландах пропонують прем'єр-міністр пан Рютте системи П П О, кажуть, гроші є, давайте будемо шукати, які країни можуть поділитися, не подарувати, не віддати, там, не орендувати, в оренду здати, а продати.
Давайте.
Ще одна тема до вас є, от, зокрема, несеться, значить, така історія в Російській Федерації, але вони ж намагаються її так якось популяризувати в лапках, да, і на території України. Значить, таку історію, як за назвою «Я ухилянт», чергова така дезінформаційна кампанія проти України.
Так.
На що, ну, скажімо так, які перспективи у неї є? Адже, ну, в принципі, вже про і мобілізаційний цей закон, який проголосований і підписаний президентом, і про прозорість, ну, вже сказано, пересказано, наскільки це актуально?
Це ІПСО в дуже агресивній формі, я б сказав, потужна, тому що в цього ІПСО з'явилося безліч шанувальників в соціальній мережі, де переважна молодь, це TikTok. В TikTok багато роликів, де це клеймо «Я ухилянт», воно втрачає негативне наповнення і стає темою для приколу, темою для такого епатажного гумору, але насправді відбувається тривіалізація злочину. Тобто це ІПСО полягає якраз в тому, щоб грубо кажучи, українці не були налякані наслідками від ухиляння, щоб вони були ухилянтами. Ну, але зрозуміло, яка мета росіян в цьому сенсі, вони таким чином послабляють українську армію, тому що якщо буду, будуть люди, які, ну, скажімо, будуть з цього глузувати, будуть над цим знущатися, то, відповідно, українська армія буде суттєво недоотримувати резерви, відповідно, росіяни будуть вже говорити не про захоплення Часів Яра або Очеретиного, як вони це кажуть, і, можливо, навіть не про захоплення Покровська або Краматорська, а про захоплення Харкова, або захоплення Павлограда, або наступ на Дніпро і так далі. Я це спеціально драматизую, ми маємо розуміти, що ну, наступ на Харків – це вже провальна була операція в двадцять другому році, але їхня мета – це максимально деморалізувати, дезорієнтувати українців і використовують для цього максимально TikTok, використовують ці соціальні мережі і е, роблять це гасло «Я ухилянт» навіть предметом такого певного, знаєте, як гордості, чи як сказати, ну, як, пам'ятаєте, в дев'яностих роках там «Я рекетир» було популярно, «Я рекетир», і якби, мовляв, в цьому є певний героїзм бути злочинцем і вимагати гроші в інших, і отримувати данину за кришу. От зараз вони так само тривіалізують. До речі, згадайте, в них же був цей серіал нещодавно, де вони теж тривіалізували і займалися певним, певною героїзацією бандитизму. От я певні бачу тут припаралельні лінії. Тобто вони негатив наділяють рисами, якщо не позитиву, то певного такого веселля, фану. Нам по фану бути ухилянтами, відповідно, це посилює ключовий ролик, який вони зараз теж розкручують, що от є українці різних сортів і, відповідно, не не потрап в той, в той сорт, який, значить, буде воювати, а ухиляйся від цього.
Тобто, Сергій, підсумовуємо. Да. Тобто, по суті, це складові однієї такої величезної кампанії, яка просто розтягнута в часі.
Це, це ІПСО, це ІПСО, це ІПСО.
Так, мусимо завершувати, але ще одна тема до вас є. Дуже коротко. Напередодні вибухи в Криму лунали повсякчас і в Джанкої. Втратили росіяни через вдалі влучання чимало дороговартісної техніки Б К. Чи могли влучити, враховуючи попередні домовленості президента про далекобійну зброю? До речі, далекобійна зброя прописана і в пакеті, в законопроекті, значить, який голосуватиметься в Конгресі.
Ну так, там, на жаль, трошки формулювання зробили слабшим, там не зобов'язують, а порівняно з сенатським не зобов'язують, а якби спонукають до цього. А що стосується ситуації з Джанкоєм, то ми маємо дуже чітко розуміти, що це, що трапляється, це не трапляється, тому що хтось просто вдало вистрілив з Хаймарсу. Я не хочу Хаймарс принижувати, але це дуже ретельно спланована була операція з використанням далекобойної, справді, зброї, яку Україна отримує поштучно, але внаслідок домовленостей президента Зеленського з американським лідером. Тобто те, що влучання відбулося, це прямий наслідок кропіткої, секретної і дуже довготривалої роботи з отриманням України цієї далекобойної зброї. І це результати, і причому не перші результати. На жаль, цих ракет нам дають дуже мало, не будемо уточнювати їх назву, але всі можуть зрозуміти, про що йде мова. Дають їх дуже мало, поштучно, і Україна показує, що вона здатна цю ракету дороговартісно використовувати максимально ефективно. Хотілося, щоб партнери, переконавшись в тому, що ми використовуємо їх дуже ефективно, давали її більше, і більше, і більше. А таких ситуацій треба створити як можна більше, тому що це послаблює потенціал Росії на окупованій території.
Ну, буде, пане Сергію, буде зброя, будуть і ситуації. Дякуємо вам.
Так.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучався до ефіру.
Дякую.